Привіт усім! У нас сьогодні останній день турніру тризіркового. Дуже швидка мана на трієчках без синього кольору. Так, ну давайте швиденько заробимо хрестик і закінчимо. Так, давайте візьмемо фіолетові. Ось так. Поїхали. Так. Давайте зелені і фіолетові складемо за один хід. Ще зелені і ще фіолетові. Добре. Так. Давайте так закомбимо. Можливо, доїде щось. Так, доїхав зелений. Мінус гревел. Угу. Це ми вже його не встигаємо. Давайте хоча б фоєза зарядимо. Можливо, ще врятуємо когось. Так, нам би забрати Хельгі і Джолі. Давайте цього доб'ємо. Добре, і трієчку підлаштуємо під Джолі. Доїхав знизу. Давайте так. Чудово. Йдемо далі. Так, тут Джохангір. Ну, давайте так і пробувати.
Так, а тут взагалі нашого каміння нема, да? Давайте комбити. Там трієчка фіолетових складеться. Так, Джахангір заряджений. Давайте ось такий хід. Ні, фіолетовий не доїхав. Давайте так. І ось так. Джахангіра ми заберемо. І, можливо, встигнемо Руфуса забрати. Щоб він нам броню не порізав. Чудово. Так, тепер шукати зелені. Погано, бо Трівіл зараз нас буде боляче бити. Так, давайте срочно терміново зарядимо зелених. Є. Дозаряджаємо фіолів. Б'ємо сюди. Другий удар Бьорна сильніший, тому так. Чудово. Все. Тут теж перемога. Йдемо далі. Ну, таке з камінчиком, звичайно, не ахті, хотілося б краще. Що маємо? Так, тут фіолетовий центр і два зелених, да? Та поїхали вже. Можна було б взяти жовтих або червоних. Знову ж таки, не зеленого, не фіолетового. Навіть не знаю. Ну, давайте так. Будемо комбити, прокручувати, бо каміння взагалі нема потрібного.
Після комбо доїжджає. Тепер пробуємо бити. Так, можливо, ми фаза доб'ємо. Ось так. Ні, <laughs> два камінчика, два мимо. Ну що ж, заряджати зелених тоді. Лікуватися хоча б. Так, є фіолетовий. Ну, тепер потрібно чекати, щоб щитки фаєза спали. Тоді будемо бити. Так, це ж захист беліт. Да. Не знімаємо. Угу. А щитки скільки будуть? Один хід, да? Тоді робимо ось так. Будемо Джоко забирати. Так. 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 Будемо бити. Через захист, байдуже. <clears throat> Тут шукати зліва камінчик. Так, скільки там тебе? 130. Двох зелених не вистачить. 129. Добре, що полетіло комбо і добило Фаєза. І беліт. Так, йдемо далі. Так, тут все те саме. Тут суперників дають, зрозуміло, через мої поразки не важких, тому можливо сьогодні навіть і зайде 5 поєдинків. Так. Ось так, і зараз фіолетовим його доб'ємо.
Так, давайте чистити поле. Нам би зелені складати, але не бачу я. Трієчка тільки і все. Давайте сині скинемо все ж. О, чудово, фіолет під'їхав, хтось виживе, я думаю. Так, фаза нема, добре. А ми ось так поставимо сюди бьорном. І все. Так, що у нас останній поєдинок. Ну, так, червоні. Їдемо. Добре, є заряд фіолетових. Сьогодні розробники зробили подарунок <laughs> за стільки програшів. Так, добре. Що там у нас залишається? Давайте цього спробуємо. Все. Хто, до побачення. Ну, якось так прийшов цей турнір. Могло бути і краще. Ну, можливо, буду ламати трійки на альфу, бо дуже важко без альфа. Добре, всім дякую за увагу. Зустрінемось.